Всім привіт. Ось так виглядає дикий ліс. А ось там зверху є щось цікавеньке. Отак пройдеш, з роду віку не подумаєш, що там є щось цікавеньке. А воно все-таки є. Знову загадки. І до цього цікавенького воно ледь-ледь помітна. Стежечка йде. Ледь-ледь помітна. Не знаю навіть, чи на камері вона буде видно, чи ні. Але вона є. Отак лізеш, бродиш, безкінечні пейзажі. Здається, коли йдеш по, по дорозі, по стежці для туристів, туристи за туристами, туристи за туристами, велосипеди там, хтось на лижах, хтось на коньках, хтось просто біжить. Думаєш, де там тим звірам заховатись? А от трохи в сторону і розумієш, що ой-ой-ой, тут є де заховатись. Що-що, а де заховатись, тут точно є. Тут була випилка в позаминулому році. І вона і зараз іде, тільки вона, тільки вона перемістилася он туди, аж за, за цю ущелину, за сопку. Тобто люди тут не ходять і навіть нема стежок. Але шалаш тут є. Зараз будемо досліджувати, що це за фокуси знову такі. О, як пиляють. Ліс пиляють чуть далеко. Ось там тільки що бігала білка за сойкою чи сойка за білкою. Так я... Сойка полетіла, білка залишилась. <laughs> Да, це странно було, аби було б навпаки. Ось. Знову скрадочок. Не знаю я навіщо і від кого. Ну я не думаю, щоб, що це будується, щоб спати. Дивіться, яка тут, які тут, яка тут ущелина. Вітер тут просто бомба. Вітер дме з усіх боків. Зараз я покажу пейзажі, які тут.
Вон хтось, якась пташка на дереві сидить, а полетіла вже, мабуть, сойка була. Ось такі пейзажі. І дивіться, наче дот якийсь дитячий. Але це не дитячий дот. Я не думаю, щоб тут діти гралися. Це повноцінний скрадок. Тільки я, я не можу зрозуміти, де у нього бруствер і звідки тут точка огляду. Мабуть, що звідси. Так начебто тут звідси і щось і ходить. Це взагалі цікаво. Тепер шукаємо, шукаємо мотузки. Якщо мотузка хоч одна є, або огонь, хто розводив, сто відсотків людина. Якщо ні, ну хто зна. Уважно дивимось. Уважно, уважно, уважно. Немає нічого схожого на огонь. Немає на цей раз нічого схожого на мотузки. Все, все вказує на те, що це якісь, якась хованка, а не засідка. Чому? Та дуже просто. Якщо а там буде лежати, лежати людина, і її ось тут знизу взагалі ні хрена не видно. Ну, це палка з двома кінцями, їй теж нічого не видно із-за камня. А вона повинна підходити звідси і заходить у скрадок. Це дуже незручно. Це якби я був якимось горним козлом, то було б непогано, але все ж таки я зараз спробую це повторити. Тут спать може тільки той, хто від когось ховається. Під, підстерігать тут ну ніяк і нікого. Ніяк, просто ніяк. Так, спускаємось. Спускаємось. Вау.
Все перекошене, перебите, перемуцоване. Звідси ніяк спускатися. Звідси спускатися просто нікуди. То нікуди тут нормальній людині. Ай-яй-яй. Всі ноги можна поламати. Тут спускатися. І ось в такій ущелині, зверніть увагу, як тут можна ходити нормальній людині. Тут нормальній людині ходить просто ніяк. Дивіться, які валуни. Тут може ще яка схованка є. Зараз подивимося. Може тут ще серія номер два є. Та наче, наче ні. Наче немає. Ну то ладно. Серії номер два немає, а вон там є. Зараз я підійду і це єдина, єдиний підхід до цього скрадка. Єдиний підхід. Підхід. Йдемо. Якщо я, звісно, дійду ще. Бо тут може все бути не так просто. Ось який пеньочок. Пеньочок, як у казці. Ну да ладно, не, не в пеньочках зараз справа. Ага. Я неправильно пішов. Іти треба з тої сторони. Ой, так. Ось стежка. Фу, нарешті. Отак стежка йде. Дивіться, які валуни. І тут попід ними. Якби це була засідка, то із неї було б дуже удобно когось піджидати. Але тут, ну я не знаю, кого можна піджидати. А сюди заходила тварина чи людина. Ось, раз. От давай. І сюди залазила. Так, так, так. Сюди в прямому сенсі вона залазила. Ось так. Що тут може бути видно? Я не знаю. Але справа в тому, що це шалаш. Саме, що воно є, натуральний.
Ну і на відміну від минулих шалашів, найголовніша шалаша, на якого в мене була надія, і там ще й вогнище хтось палив. До цього шалашика немає ні стежки, немає тут залишків вогнища, немає мотузок. Хоч би, хоч би пробка яка від пляшки. Нічого немає. Ось так хтось будує. Навіщо воно треба сучасним людям в двадцять першому столітті? Ну ладно, ті, той шалаш, який я обслідував, там дуже-дуже зручна точка нагляду над уще, ущелиною. Тут ніякої точки. Тут просто ховайся хто може. І не дихай. І найголовніше, якщо відійти від цієї засідки три метри, то вже за три метри не скажеш, що це шалаш. Просто дві гілки чи три упало сухих. Тут таких гілок багато, адже ось десь з кілометр звідси йде випилка лісу. Дякую всім за увагу та терпіння.